Привіт мудрим небайдужим, 12 листопада, новини, які варто аналізувати. Клички скандалу навколо Енергоатому, як вони кореспондуються з кличками ФСБ. Заява Кличко, відсторонення Галущенка і багато інших цікавих новин, які хочу розібрати по порядку. Почну з менш значущих. Скандал Енергоатому, він важливий, він прогресує, однак хочу почати з Віталія Кличка. Він ні з того, ні з сього зробив заяву і, як завжди, ну, готовимося к землі. Зокрема, Кличко, я так розумію, на фоні отих заяв пропагандонів влади про те, що ми програємо на фронті, про те, що ми от втратили Покровськ, Запорізький напрямок, ідуть втрати населених уже пунктів. Винні, звичайно, ухилянти. І почувши це, Кличко зробив заяву про те, що треба, виявляється, знизити призовний вік. Знизити призовний вік з 25 до 22 років. Він аргументував це, що 18-річні замолоді, а от 22 роки – це якраз саме те. У мене запитання тільки одне до Віталія Кличка. А його син Єгор Даніїл, 2000 року народження, піде служити на фронт, захищати? Чи Кличко придумав оцю ініціативу, запустив цей меседж з урахуванням того, що його син, ну, служити, захищати Україну ніколи не буде, бо він в Лондоні навчається? Я так розумію? Тобто легко, дуже легко воювати чужими тілами, чужими дітьми, розказуючи про призовний вік, закликаючи там іти, звинувачуючи ухилянтів, ну, на фоні, знову-таки, ухиляючихся від виконання присяги поліціантів заброньованих, держиморд, професійних військових, які в штабах, в рекрутингових центрах замість себе на фронт заганяють ФОПів, токарів, мулярів. Тобто легко воювати чужими життями, а самому залишатися в теплі і свої діти, щоб були в теплі і в безпеці. Ну, я так розумію. Це типова характеристика всіх держиморд, бачите, і мерів, зокрема Кличка. Ну, він, я не є його далеко прихильником, те, що він зробив з підприємництвом в Києві, те, що він продовжує робити, і хоча він знаходиться в конфронтації з Офісом президента, ну, він точно не той, на кого треба рівнятися. Взагалі, що стосується всіх цих, що нам подають з екранів телебачення, різного роду пропагандони, блогери, тих політиків, яких одних між одним тасують. Вони не заслуговують ніякої вашої уваги. Ну, от, зокрема, знову-таки на мене накинулись поціновувачі залізного генерала, що чого я там його в ефірах згадую. Ну, згадую, тому що я вважаю його відповідальним, як і всіх решта тих, хто нам розказували, що загрози немає напередодні повномасштабного вторгнення. І наші жінки і діти не змогли бути в безпеці, а багатьох відправили вже на той світ. Так от цей Залужний, от він пропагандує себе зараз, розказує, такі пафосні заяви робить, як і Кличко, про ресурс, люди – це у них ресурс. А в той же час закриває коментарі під своїми постами. А чого ж закриваєте? Тобто це показові приклади. Це люди, які вам втирають, а вони не готові до зворотнього зв'язку. Вони не готові до діалогу, вони закриті, вони будуть діяти так, як Зеленський, який обіцяв, що прийде до влади і буде нас питати про нашу волю. Казав нам, що ми всі президенти, а референдуми, які він обіцяв, так і не проводить, так і не питає нас, а чи готові ми воювати до останнього українця. Це сумні новини, ну, але красномовні і чітко характеризують сьогоднішній стан речей і сьогоднішніх держиморд, всіх тих поганців, які засіли на владних важелях. Починаючи там з президента, закінчуючи навіть очільником місцевого самоврядування. Це все треба вихолощувати. Новина, яку треба теж обговорити, це те, що Свириденко, ну, вчора вона розформувала наглядову раду «Енергоатома», я так розумію, в такий спосіб убезпечила Мілованова, вивела з-під удару. Він один із чотирьох членів наглядової ради «Енергоатому», і якщо він там був і не знав, то виникає питання, що він там був, що сидів, отримував заробітну плату. А якщо був і знав, то значить в темі і в долі. Ну, але зрозуміло, що такі як Мілованов, Наєм, Лещенко, вони працюють одночасно на Сполучені Штати Америки, і вони не будуть покарані. Ну, це агентура в такий спосіб, я думаю, може, збиралася інформація. Побачимо. Але показово, що Свириденко ховає кінці в воду, бо я переконаний, і НАБУ натякало в своїх заявах, і в аудіозаписах там фігурує Юля, я думаю, що це якраз Юля Свириденко, я так бігло пройшовся. Вона звільнила чи відсторонила від виконання обов'язків, відсторонила Галущенка, який зараз займає пост міністра юстиції, а був, відповідно, міністром енергетики. Чи це є той Сігізмунд, анонсували кличку НАБУ, чи Сігізмунд є Умеров, який зараз фактично втік в Стамбул? Ну, ми подивимося. Однак чекаю, чекаю плівок, чекаю чергових відкриттів, розкриттів. Сподіваюся, що це не буде спущено на тормозах і в договорняк це все не війде. Є надія, що за наявною в мене інформацією були промарковані гроші і відслідкувався весь її ланцюжок цих грошей. Сподіваюся, що ланцюжок привів до Росії. Тому що факт того, що країна, яка Воює, начебто ми нам декларують, що воює, та ми воюємо з Росією, ми зберігаємо енергооб'єкти, а в той же час корупційні гроші відправляються за щось в Росію, 2 мільйона, про що говориться. Ну, це вже на здорову голову не налазить, це ще раз підтверджує, що ця війна, вона штучна. Це війна лише для утилізації українців, утилізації небайдужих. Ну, якщо з російської сторони здебільшого утилізують ті, які заважають режиму, це і якісь там опозиціонери, але здебільшого це зеків утилізують, як говорять українські блогери, які зараз знаходяться на фронті. І я дивився блог молодого хлопця, ну, він говорить, що з нашої сторони це кращі хлопці, кращий генофонд, ті, які пішли добровольцями, вони гинуть. А з тої сторони зеки по 20-30 років відсидки. І як наслідок Україна втрачає кращих синів, отих патріотичних, небайдужих, які за покликом серця пішли захищати. Росія утилізує непотріб, а держиморди, корупціонери, крадуть, розкрадають бюджет і ділять ці кошти з агресором. Сам факт, що в такому форматі війна точно не є тою війною, яка повинна вона була бути, якщо це війна за справді за незалежність. Ні, це війна лише по знищенню українців. Тому Свириденко звільняє, я думаю, що зараз будуть ще чергові чистки. Показовим, що тріщить по швам команда, є те, що вчора Зеленський не зробив свій черговий відосик. Тобто людина, яка любить софіти, яка не може без камер, не може без своїх тих відосиків, вчора не зробила відосик. Я думаю, вчора вони були зайняті іншими питаннями і не знали, що робити, куди бігти, за що триматися. Справу веде НАБУ і САП, але фактично, це вже, я думаю, всі зрозуміли, що це йде чітка лінія ФБР. Самі наші спецслужби не спроможні зробити такі операції. Гроші були промарковані ще з Сполучених Штатів Америки і відслідкувались всі рухи їх, куди і що, і сподіваюся, що це буде як в серіалі «Слуга народу». Доведено, що до цих грошей доторкався, так як в серіалі, пам'ятаєте, я вчора розмістив це відео з цієї серії. Доторкалися руки Зеленського. Я скажу, для України це був би найкращий варіант розвитку подій, якби Зеленський був покараний і опинився на лаві підсудних. Це оздоровило би Україну, я переконаний, це дало би шанс для розвитку і для спасіння України в майбутньому, в тому числі і в частині зупинення війни. Це єдино вірний, єдино правильний шлях розвитку. Сподіваюся, що американці це зроблять. Це не буде просто елементом торгу. Я дуже хотів би, щоб Це не закінчилось торгівлею. Торгівлею в тому, щоб Зеленський зробив ті чи інші кроки, які необхідні США. З важливого хочу звернути вашу увагу, що вся банда, команда Зеленського оперує кличками. Клички зазвичай дають або бандитські формування, хто знає, або спецслужби. <laughs> Я думаю, що вони десь близько один одним пов'язані. І от дуже цікаво зараз прослідкувати, наскільки клички, які використовують в спілкуванні члени банду угрупування зеленого диктатора, співпадають з кличками ФСБ. До речі, мене тут поправили мої знайомі, сказали, що я трошки не правий, я оперував озвученими даними Дубінським, які він проголосив в одному з судових засідань і назвавши Зеленського агентом Буратіно ФСБ. Мене поправили, сказали, що є навіть документ, ось він. От згідно з цього документу, ні, агент Буратіно у ФСБ – це Юрій Луценко, а Зеленський – це Пінгвін. Отже, друзі, слідкуємо за плівками, які будуть оприлюднені НАБУ і САП. Вони анонсували 1000 годин записів. І якщо там почуємо про Пінгвіна, то тоді ми можемо ствердно говорити, що ці клички не просто клички бандугрупування, це клички, які консолідовані з кличками, які фігурують в документах ФСБ. І тоді можна чітко прив'язати всю діяльність цих персоналів, якщо можна так сказати, і діяльність Пінгвіна до безпосередньо Росії, яка через таких агентів веде підривну діяльність, диверсійну діяльність в Україні. У мене нема сумнівів, що вся діяльність зеленої банди – це підривна діяльність, але треба докази, треба факти. Все те, що зробив Зеленський і напередодні повномасштабного вторгнення, і завчасно до нього по знищенню підприємництва, спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, по продовженню тих хибних меседжів, реалізації цих хибних меседжів «армія, мова віри», коли на перше місце ставиться не економіка, не права і свободи, не справедливість, не ефективність, не підприємництво, а армія. Ті менеджери, які виконують функцію захисту, дуже важливу функцію, але функцію захисту у нас виконують не тільки солдати і професійні військові, а виконують і пожежники, так, в частині захисту від пожеж, виконують поліціянти в частині внутрішньої безпеки. Це функції захисту. І як практика показала, що армія без фактично добровольців, без ФОПів, токарів, пекарів, без насильно бусифікованих нічого не вартує. Тому що та професійна армія, яку пропагував Порошенко і пропаганду якої продовжив Зеленський, реалізацію меседжу «Армія, мова віри», це та армія, яка підготувала нас так до повномасштабного вторгнення, що росіяни захопили мало не весь Південний Схід і дійшли до Києва. Ну, це ж зробили професійні військові. І тільки коли пішли добровольці, ті, які не вибирали для себе шлях воїна, вдалося зупинити агресію і щось зробити. Ну, а зараз бусифіковані Теж через силу, через примус роблять цю справу за професійно знову таких військових. Мова важлива, але цинічно виглядає, коли пропагують мову ті, хто не є носієм цієї мови, не є носієм українських культурних традицій. Вони тільки показово на камеру це говорять. І це ж Зеленський, це так. Він громадянин України, він не є українцем по суті. Те, що він має паспорт громадянина України, я думаю, що паспорт в нього там ще іншого, як у Міндіча виявилось паспорт Ізраїлю. Я думаю, що ще й паспорт Британії може бути у Зеленського. То це не робить його українцем. Але вони пропагують і вони карають інших, хто не є державними службовцями, реалізуючи закладені постанови в закон, цей мовний закон, який протягнув Порошенко, який знов-таки не є носієм української мови і культури традицій. Він не є українцем. Ну, як кажуть, кажуть, старий радянський анекдот, кажуть, ну, Мойша, там же ж, кажуть, євреїв б'ють. Ну, так я ж по паспорту не єврей. Так а б'ють не по паспорту, а по морді. Ну, це ж зрозуміло, хто такий Порошенко, хто такий Зеленський. Я не проти євреїв. Я проти тих, хто нас ошукує і хто обкрадає. Хто розказує, що він українець, одягає вишиванку, пропагує гасла «Армія, мова, віри», реалізує їх, штрафує інших, а в той же час його поплічники і він сам поза камерами робить неприйнятні речі і, звісно, не спілкується українською мовою, вона не його рідна. Такі цікаві новини, які мене зацікавили зранку, якими захотів з вами поділитися і привернути вашу увагу. Слідкуємо, якщо з'являється пінгвін в коментарях в НАБУ чи в оприлюднених плівках, то це буде для нас, друзі, цікавим сигналом.